Так, всім доброго вечора. Люблю я ночні зйоми. <laughs> Зйомки. Жартую, друзі. Значить, що там? Нема кому знімати і нема коли вже ставити мені ті триноги всякі. Вітаю всіх, доброго вечора. 13 жовтня, вечір. Як весь час вечір, поки я зберусь, то дощ мішає, то ще щось. Так, друзі, всім щиро дякую за коментарі в вчорашньому та й в остальних різних оглядах відео. Багато є коментарів, багато є питань. Якби ми дискутуємо, це є нормально, я рахую. Значить, друзі, всім дякую за лайки, коментарі, всім вітання. Київ, Львів, Тернопіль, Запоріжжя, Дніпро, Миколаїв. Ну, всіх не перечислю. Всім жму руку. І буде невеличкий огляд. Відзняв вже дві машинки чи три. І ще зараз відзніму. Значить, огляд, що можна купити, типу Кенго Рено, черевички, як то кажуть, каблучки, хто як каже. І які ціни. Наприклад, старішого покоління Каді, новішого, дизель, бензин. Гарного перегляду і на зв'язку. Завтра буде щось цікавіше. Дякую, що слідкуєте. Робіть чай. Ну, хто що любить. Так, де ж той кадік? Так, 13 жовтня. І от ніби зараз гарна погода і вже такі різнобарвні кольори дерев і машин. Дуже важко вибрати погоду. Цілий день то дощ, то мряка, то тільки розпогодилось, вже дощ, мряка. Значить, я зараз відзніму деякі машинки. Якщо зловимо момент, не буде дощу, трошки розпогодилось, то подивимося. Черевички, напевне. Так, Volkswagen Caddy, легендарний чобіток, черевичок, каблучок, хто як називає. Такий, значить, мінівенчик. Можна по-різному. Ну, в народі його називають такі машини, що Кенго, що це називають чогось черевичками. Ну, неважливо, подивимося, що це з багажником хтось продає, бачите. Що ж це за машина? Газ, пропан, бутан. Тобто це заводський газ. 2009 року машина, 2 літра бензин. Тут атмосферний двигун, 280 заявленого пробігу небагато, 2 ключа, 2 комплекта гуми, рідна фарба, 8200. Цікава пропозиція. Зараз розкажу. Газ, пропан, бутан. В кілограмах продається. Ну, гарно виглядає Volkswagen Caddy. Видно, що не ржавий. Але заправок трошки менше. Пропан.
Бутан. Значить, заводський газ, обладнаний з заводу автомобіль, простий атмосферний двигун. Так, є автосвітло, є клімат-контроль. Кермо, до речі, не затерте і сидіння в оригіналі. Значить, проблема одна, що не всіх є можливість заправляти його, бо він більш в районних центрах, в великих містах. Але нормально двигуни їздять, я б сказав би. І, напевне, буде трошки економніше, як бензин. Але тут бензиновий бак дуже... Ага, є тут гума запасна, ну, тобто ще комплект. Але на бензин тут дуже маленький бак. Щось, ну, взагалі, чи 16 літрів, чи 13. Тобто треба подивитися, бо я вже давно не стикався з цими машинами, колись були варіанти таких машин більше. Але хто любить бензин, газ, то варто розглядати. Просто єдине те, що тут бензин тільки для того заправляється, чого малий бак, щоб чисто для заводки машини, а так їздити на газу. Просто наскільки я розумію, це машина на метановому газові, який продається в кілограмах. Якщо я щось, ну, наскільки я знаю, так йде заводський газ на 2 літра бензин цих Volkswagen Caddy. Якщо я щось помилився, то поправити мене. Тепер продивимося Volkswagen Caddy новішого покоління, легкосплавні диски, бачу, гума непогана всесезонна, задні партроники і дизельний TDI. Ну, напевне, швидше за все, що він 1,6 дизель. Так, полочка є, але не зрозуміло, скільки місць точно. Так, клімат, підігріви, шкіряне кермо, датчик світла, датчик дощу я бачу точніше. В гарному шоколадному кольорі. Задні партронички є, передніх немає. Читаємо інформацію. 2013 рік буде на обліку, він 14-й. Каді 1,6. Механіка, дизельний двигун. 169 заявленого пробігу, дуже хороший пробіг, адекватний, якщо це він дійсно. Перевіряємо. І ціна 11 900. Є 25-го року тюф, якщо зможете подивитися, який там пробіг. Значить, 164 тисячі, а зараз 159. Ну, можливо, і оригінальний пробіг. Цікаве авто.
Ні, якщо тюф, це підтвердження настояще, є круїз, автосвітло, п'ятиступка. Ну, якщо ви можете дозволити собі 12 тисяч доларів, тобто 11 900 плюс не знаю, який торг буде, також дуже класний варіант. Дизель 1,6 економний з таким пробігом, чому б не розглянути такий варіант? Ідеальний варіант. І підемо зараз подивимося, я ще такий один варіант бачив і порівняємо. Скільки ж він вартує, який рік, тут 13 рік і пробіг 160 тисяч, 169, 170 тисяч пробігу. Поїхали далі. Так, значить, і от ще один Каді. Ми вже один дивилися, 14-13 рік, і цей теж 13, 1,6 дизель. Цей був в шоколадному кольорі, до речі, якась комплектація однакова, тільки він там був на титанах, до речі, зимова гума. Я не знаю, от точно таке саме на ньому писало. Що це таке? Розкажіть, хто знає, що це. Полочка є. Не знаю, скільки він місць, гарно виглядає. Значить, комплектація мультикермо шкіряне, кондиціонер, підігріву нема, велика мультимедіа, п'ятиступка, такі рабенькі сидіння, як кажуть, рабенькі. Так. Пасажир з Німеччини, рідний пробіг 231 тисяча. ГРМ помпа замінено на 218 тисяч чи що. Так, 1,6 дизель, 10 950. До речі, є різниця. Там була трошки більша вартість. Ну, ви там слідкуйте, кого цікавить, бо я всі цифри запам'ятовувати якби непросто. Так. Дивимося далі по бензину. Тепер порівняємо, що Кенго нам вийде. От звичайне Кенго, п'ятимісне. Я не знаю, чи воно бензин, але 13 рік. Значить, Volkswagen Touran буде вартувати поза 10 тисяч доларів або 11-12, 1,6 дизель. А тут 13 рік, 1,5 дизель, 8350. Ну, суттєва різниця між Volkswagen і 268 заявленого пробігу і Renault Kangoo. Суттєва різниця. Так, на салон ми вже уваги багато не звертаємо. Просто так, щоб зорієнтуватися в ціні. Звісно, що цей двигун економний, має хороший. О, ще один такий самий. Дуже хороший, я таких знайшов якраз в купі. Розхід 1,5 дизель. Так, тут 10 рік, 7950. Там на 13 рік взагалі ціна непогана, Кенго. Не фарбований, 263 заявленого пробігу. До речі, гума теж зимова. Так він виглядає в салончику.
Так, і в ньому також задня кришка багажника, звичайно, не дві дверки, а одна ляда. Так, а тут два стоїть. Один зелений, один сірий. Подивимося зеленого, але зараз починається осінь і почали дуже вікна. І хтось бажано би купити, сказав би так, фломастера. 2008 рік, 1,5 дизель, 78 кВт, значить шестиступка, номер телефона і вартість ой-ой-ой, 7600. Кого зацікавить, пишіть мені на телефон, потім прийду вам, сам не бачу номера, зараз продиктую номера. Ага, номер до цього зеленого 093 572 83 36. Будь ласка, шестиступка. Так. Значить такий. Тут розпашоночка, а тут не розпашонка. Є полка в багажнику, так виглядає салончик. Там є оці такі шуфляди зверху для всякого начиння. 2008 рік, 1,5 дизель, 230 заявленого пробігу, 7400. Шестиступка, ого. Шестиступка, до речі, теж. Два на шестиступці. Брата акробата. Так, є. Зараз подивимося, яка буде Volkswagen Touran, яка буде ціна на 2 літра дизель. Наскільки я пам'ятаю, тут має бути Touranчик 2 літра дизель, 12 рік. Highline комплектація 2 літра дизель 103 кВт, пробіг 252, комплектація Highline, кліма, підігріви, Webasto, сертифікат. 11950. 11 року такий Тауран буде 2-літровий, на механіці вартувати. Мультикермо, клімат з підігрівами, контроль, повний електропакет, автосвітло, автодощ, круїз контроль. І тканина з алькантарою. Є задні парктроники Тауран з форкопом. Парковочний асистент навіть є. Гарні легкосплавні диски. Так, є така пропозиція.
Є така пропозиція Kangoo Renault. Дивимося зараз. Так, так він виглядає в салончику. Тут ніби п'ятиступка, але я точно не бачу. 1,5, значить дизель. 2014 року в такому кузові. Значить так, 1,5 дизель. 10 тисяч доларів, я так думаю. Ну, 10 написано. Більш нічого немає. Є номер телефона, вам власник все розкаже, що він там знає про цю машину. Обіцяв бензинове Кенго, можливо, це бензинове, зараз подивимося. Так. О, 1,6, 78 кВт. 2010 року, 7700 вартість, 175 заявленого пробігу. Таке Кенго. Те, що бампер різниця, не звертайте увагу, бо на пластмасі трошки по-іншому кольору. Можливо, його фарбували, це розхідний матеріал, бампер. Ну, тобто він царапається, треба розуміти, що це машина 10-го року, їй 15 років. І без фанатизму на це все дивитися. Там, наприклад, бампер трохи тріс, ну і що, заклею його карбоном, забудься та їсть. Бачите, на пластмасах, воно можливо навіть по заводському так різнитися. Можливо, це заводське. До речі, ну треба придивлятися, не в зарашню пору вечора. Також є такий <clears throat> Citroen Berlingo. Citroen Berlingo. Зимова гума. 10 рік, 154 пробіга, 1,6 MPI, 88 кВт. Він стоїть 6999, але на нього буде серйозна знижка. Він так куплявся з цим пробігом 154 в Німеччині. Задня ляда фарбована, кого цікавить. Вже вікна, бачу, всіх потіють. Немає коли ключа брати. Клімат тут працює. Задній парктроник є і доставна камера заднього виду. Значить, хто дзвонить з цього відео з цією машиною, буде серйозний торг. Ну, в межах розумного, але буде нормальний торг. Тобто от він стоїть 6999, 6500. 500 доларів зразу скидаю. Цікавить, дзвоніть. По підфарбуванням задня ляда фарбована.
Що там ще? Складання дзеркал. Пультиків електрика Саня загнав, зробили, бо був один ключ, тобто два пульта, що закривається, центральний замок, фуркоп присутній. Ну, камера доставна, отут така, але вона, до речі, показує. Він не полірований, похімчищений, треба обслуговувати. І якщо ви так конкретно хочете купити його, то, можливо, ще щось скинемо на заміну мастила навіть. Крім того, що я вже скинув. Цікавить? Дивіться, може зацікавить. Також цей Ford S-Max. Це просто перехідний момент і цей. І вікна потіють. Вона ж суха була. Ну, 2006 рік, 2 літра дизель, 209 заявленого пробігу. 6200. Тут теж буде торг серйозний. Осінні розпродажі. Цікавить когось, дзвоніть, він п'ятимісний. До речі, тут гума всесезонна, але така доволі хороша. S-Max. Задні парктроники є, вони працюють по електриці, все працює, він був електрика. Він в рідній фарбі. Ось такі пропозиції розпродажі. Передні парктроники також присутні. Там хтось з підписників писав за цю шкоду, на фоні її я вчора знімав, що гарна. Я її зараз зніму, але я ще допокажу, що в нас є. Значить, зима наближається, тому, можливо, комусь цікаво Audi на повному приводі 1.8 бензин, повний привід. Вона 2005 року, буде на обліку 2004 роком. Так, що тут який буде серйозний торг? На легкосплавних дисках, похімчищена, пополірована. 208 заявленого пробігу, 5900. Тут також буде торг. Значить, що тут ще треба доробити? Обслужити її треба, кермо перешив я, бо воно було геть погане. Тут шестиступка, клімат, не знаю, чи клімат працює, автосвітло. Коротше, Audi є Audi. Є косметичні підкраси без шпаклівки, шпаклівки на машині немає. Цікавить, телефонуйте. Ford Focus 10-го року. До речі, він на зимовій гумі. 10-й рік з Німеччини, гарний стан, 1,6 МП, 74 кВт, 260 заявлено, 261 чи 2 тут пробігу. Це оригінальний пробіг, там є тюфи. 5500.
Буде ще торг. Хоча це його вже собівартість. Цікавить, дзвони. В універсалі гума по кругу така, нормальна гума, до речі. Задні партроники. Щось три косметичних підкраса є. Зате він буде, ну, типу, якби ви його самі привезли, зробили, то він вам став би мінімум 5,5, це правда, я вам кажу, але ми ще скинемо. Тобто ви його купите дешевше його собівартості. Так само ж цю Audi. Ну, якщо хтось хоче, то дзвоніть, любі друзі. Але гарний захід сонця. Барви осені, краса. Продовжуємо. Також у нас є гольф 2011 року, 11 годину обліку, шостий гольф, 1,4, 90 кВт. Що таке Саха? Саха – це модифікація двигуна з лінійки TSI, які себе зарекомендували максимально добре, 90 кВт мається на увазі, бо якщо більше кВт, там ще є компресор. Просто на цепку мотор із гарні легкосплавні диски, гарна гума, але літня, зимову прийдеться купити. На цепку з турбіною, але от підписники вже писали. Значить, тут чесний пробіг, є тюфи, підтверджено 24-го року тюф. Перевіряйте. Також багато вже писав, от незнайомий, а підписник, що купив такого гольфа з салону, їздив вже два рази міняв цепа по оригіналу, 320 тисяч наїздив, масла не бере, автосвітло, круїз, мультикермо. Я з паузою грався і не пам'ятаю, коли я паузу нажав. І розказую. Значить, повний електропакет, електродзеркала, складання дзеркал. Так, далі. Тканина з алькантарою. В гарному стані автомобіль, трошки тут є підтертість, бо отак треться. Далі, автосвітло, круїз контроль, значить, мультикермо. Пробіг, я вже казав, що він оригінальний, є тюфи. Клімат працює. Ручка там комусь потерта, замовив нову. От скажіть, вона потерта сильно? А, з цієї сторони вона потерта, отам кольцом всі труть. Значить, замовив нову ручку ще. Ципка не треба замінювати в даному випадку. Треба просто поміняти масло, фільтра, свічки, я думаю, треба позамінити. Знаєш, така машинка. До речі, підсвітку хтось таку поставив хорошу. Полочка в багажнику є, там є хазяйство. Значить, такий гольфік, він весь в рідній фарбі. Якщо не рахувати, що задній бампер пофарбований, він був потертий, це вже плюс, і на пластмасі ви його не перевірите. Коротше, вона вся-вся ціленька. Я її оце прибором пробив, я щось думав, що тут є підкраси. Зараз скажу.
Отако. Добре видно чи ні? Отако. От сюди. Во. Тут десь було процарапано. Він не ржавий, пороги в оригіналі. Навіть підсвітка дзеркала є, як провожання додому. Значить, класний гольф. 7500 за нього треба. 7700 він стоїть. Поїздив ним вже десь 2000 кілометрів наїздив. По місту розхід, якщо, ну, в Луцьку нема пробок, то 7,5-8. МПІ 9-10. І це правда. Я їздив на МПІ, в мене МПІ все, навіть в нашому Луцьку бере 11 літрів. Так, плавно переходимо ще на цю шкоду, що підписниця, по-моєму, писала, дуже гарна шкода. Подивимося її. До речі, вона теж Саха. Там про Саху є багато моментів, але сьогодні нема коли говорити. Дуже почали спорити, але коментарі потрібні теж, дискусії. Хтось хвалить, значить, МПІ, хтось хвалить TSI. Друзі, всі двигуни розроблялися інженерними, якби, скажімо, при заводах, там серйозними були розробки двигунів і так далі, тому подібне. Тому всі двигуни мають свої плюси, мінуси, і різні мають, скажімо так, якби параметри і заслужені різні мають свій, скажімо так, свою історію. Тому, друзі, таке діло. Треба просто вникати серйозно, а не читати те, що вам вішають на вуха. 2010 року. По практиці. Коли по практиці, це так. А коли хтось там розказав за якусь одну модель, що хтось її заїздив, не міняв масло по 50 тисяч, це зовсім інше. 10 рік, 1,4, 216 заявленого пробігу. Рідний пробіг, кліма, круїз, гарна мультимедія, підігрів. Коротше, 7 тисяч доларів ця машина, 6950. В кожного двигуна є свої плюси і мінуси, і не треба там сваритися. Ага, ще що хотів сказати. Для людей, які люблять хамити, хтось там назвав когось йолопом чи мене. Я просто видалив той коментар. Хочу сказати, якщо будете хамити, перший раз просто видаляю коментар. У нас на сторінці є культура, порядок. Другий раз блокую вас. І будете вже собі розказувати, хто там йолоп, а хто не йолоп, самі собі. Правильно, правильно. Ну що, думаю, що треба закінчувати. Всім гарного вечора. Дивіться, як гарно.
Хтось ще там дивиться якусь машину, хтось щось ще робить. Друзі, що я можу вам сказати? Пожати руку ще вам в ефірі. Всім жму руку, дякую, гарного вечора. Тримайтеся. Не унивайте, є осіння депресія, вона пройде. <laughs> Я так думаю. Гарного вечора, жду коментарів. Також, можливо, хтось розкаже, чи все-таки я хотів би зробити. Побачу, хто до кінця дивиться відео, то може відпише. Коли у вас є автомобілі, на яких ви приїхали 100 чи 200 тисяч, зробіть ролики, розкажіть щось і зробимо такий, разом все ми змонтуємо і зробимо такий огляд, значить, нашої спільноти, наших підписників на практиці, що хто може розказати про свій автомобіль, там різні марки автомобілів, моделі і так далі. Багато ще коментарів не було, коли дати відповіді. Будуть відповіді, все впереді, йдемо далі. Мирної ночі, всього доброго, гарного, продуктивного тижня, успішного. Хай всіх Бог береже, до побачення. Будьте крепкі і здорові. Пока-пока.